Життя танцю схоже на течію великої річки. Ця річка не підкоряється рельєфу місцевості, а тече то рівно і тихо, а то раптом дивує миттєвим водопіллям з його бурхливими потоками. Такі же течії подібне особисте і творче життя нашого героя. Його називають великим художником, патріархом української хореографії, а іноді звуть душевно і тепло – учитель.
Все, що пов'язано з танцем, якщо взяти з того, що прожив, порівняти з тим, що віддав цьому мистецтву, то це десь буде років сімдесят.
Років сімдесят, та ні, напевно, більше. Танець хвилював його завжди з самого дитинства. То була його мрія, натхнення, найщиріша любов. В історії розвитку національної хореографії ім'я балетмейстера, народного артиста України Анатолія Кривохижі нерозривно пов'язане із відомими в цілому світі колективами, заслуженим ансамблем танцю України «Ятрань», який, власне, саме він і заснував, і театром музики, пісні і танцю «Зоряни».
Анатолій Михайлович Кривохижа – народний артист України, відомий культурний діяч і педагог, засновник заслуженого ансамблю танцю України «Ятрань», почесний громадянин міста Кіровограда.
Та попри визнання і численну увагу мас-медіа, мистецький його спадок, такий цілісний і напрочуд сучасний, до цих пір по-справжньому недосліджений. А тому Анатолію Михайловичу ще так багато хочеться сказати нам, сучасникам.
Рівень сприйняття має відповідати і рівню віддачі, розумієте? Тому що, як казали старі мудрі, можна дивитись і не бачити, можна слухати і не чути. То що все в прямій залежності від того, Від рівня бачення і від рівня сприйняття. Розумієте? Ну, це було життя, ви знаєте, от, життя справжнє таке, що я повірив, що воно може вийти, розумієте, може вийти. І якщо хочеш, дуже хочеш, то вони інколи виходять, розумієте? Не у всіх, але виходить.
Як вийшло у нього? З чого починалися перші кроки ансамблю з такою милозвучною назвою «Ятрань»? І як формувався той геніальний художник, який створив для української національної культури справжні хореографічні шедеври?
Анатолій Михайлович Кривохижа народився першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Копанки Маловисківського району Кіровоградської області. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року закінчив факультет фізичного виховання Омського державного педагогічного інституту фізичної культури.
В Кіровограді після корифеїв з'явився Микола Анкудінов, вихованець Ростислава Захарова, людина, яка була засновником драмбалету. Все видатне, що було в той, в ті часи, було зроблено Захаровим. А Анкудінов, коли сюди приїхав, то він спочатку він тут служив у військовій частині, а потім, коли демобілізувався, він зробив спочатку танцювальну групу при дитячому палаці піонеру, де зараз Коротков. Воно якось так, значить, історично передалось. От. Потім його старші вихованці перейшли в клуб «Металіст», був, це був завод на Ельворті «Червоної зірки», вже був тоді «Червоної зірки». І він там уже ставив навіть балети. Ви знаєте, все це на очах дитини, коли я бачив ті вже кіт в чоботях, як він зробив, це перше на Україні був такий опера-балет. Е, ну і потім це все, це все було на моїх очах. Але батько мій категорично був проти чого. Ну, ви знаєте, ми пережили голодомор тут на Кримській, на Кущовці. То він був наляканий так, що він казав, оце всі танцори, футболісти, голуб'ятники, це все несерйозно, треба мати кусок хліба. І він мріяв, що я, так сказати, займусь чимось справжнім, розумієте? Тому він мене навіть не пускав туди, Боже сохрани. Але бігав, дивився, мене це радувало все. Ну, Почалось то, як кажуть, з невеликого, але коли його вихованці, з якими він перед війною прийшов в наш театр, розумієте, е, ну тут то було, ви знаєте, таке піднесення в театрі, я пам'ятаю, бо я встиг і там дещо подивитися. А потім, коли почалась війна, його мобілізували, а його вихованці, я вже їх зустрів в Австрії, в госпіталі, коли, куди вони приїхали з концертом для нас. І от там ми побачились, ви знаєте, ну, по-перше, кіровоградці, по-друге, я знову бачу їх на сцені, розумієте? Ну, не тільки я, там всі дивились на них, як на святих, того, що, ну, все це настільки скучили за цим, то, розумієте? От. І, мабуть, оце і явилось, як кажуть, тим, що я потім після війни училище в Ленінграді, танцювальний колектив, потім в Омську це от, е, продовжувалось. От потім я закінчив військове училище з червоним дипломом, мав вибір, де я мав служити далі, то я попросився в Київ. І, як кажуть, на другий день після того, як прийшов на, на місце служби, я побіг в будинок офіцерів на Солом'янці, там був такий будинок офіцерів, е, авіаторів. То я побіг туди в танцювальний їхній ансамбль, подивився і там почав. Отак все це відбулося. От я після того, як демобілізувався в Омську, то батько почав мене примушувати, ти ж думай, скільки ж можна танцювати. Ну, пішов в інститут фізичної культури, от, але й те мене довго не затримало, я інститут закінчив і знову за танці, розумієте. Призначення отримав сюди, в Кіровоград, попросився мені. Знову, як з червоним дипломом дали, як кажуть, можливість вибору місця. От, то я приїхав сюди і тут почав в будинку культури свою роботу. Там був малесенький колектив такий.
От групка. Ну і почалася ця робота, з якої тоді вже переросло це вже в справжнє мистецтво.
Анатолій Михайлович Кривохижа з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року став засновником ансамблю «Ятрань», в якому плідно працював збирачем та пропагандистом народного хореографічного мистецтва. Здійснив багато постановок, які увійшли в скарбницю українського хореографічного мистецтва: «Ятранські ігри», «Поворотня», «Колядки» та багато інших. Має вищу категорію режисера-постановника та балетмейстера.
Коли я поїхав з Омську, то в той колектив, де я працював, Коротков приїхав. Розумієте, якось отак життя нас вело один за одним. Я не думаю, щоб там вийшло так, як вийшло в мене тут. Я не думаю. Чого то, що, е, ви знаєте, після, після епохи Анкудінова е, тут десь років дванадцять взагалі нічого не було в Кіровограді. І тут е, був такий голод е, з приводу цього потреби в цьому мистецтві і так далі. Що коли я почав працювати, то, ви знаєте, мене оточили такими керівництво, такою підтримкою, якою, я впевнений, я б ніде її не мав би. Коли ти відчуваєш, люди, що люди хочуть це бачити. Театр наш, як це сказав Віталій Коротич, коли тут була нарада, що тут якийсь особливий клімат, то що певний час, і саме тут, в цьому місті, ви розумієте, зібрались ті люди, які дали нації театр. В виставах театру народився український народний сценічний танець. Почалось це з Жеребцова, начальник обласного управління культури, який опікав мене, хоча він до культури профспілкової ніякого відношення не мав, але він горів цим. Ну, вивів мене на, на рівень міський, а потім пізніше з'явились люди в Києві. Фінансово Ятрань утримував Київ. Коли ми стали вже заслуженим колективом, то агрегатний завод побудував нам зал приміщення. Оці періоди Я їх вважав як випадок, розумієте? От з чого е, почалось оцей злет колективу. Ну, з простого такого, ви знаєте, випадку. Вірський з ансамблем своїм ансамбль танців України приїхав концертом до Кіровограда. Е, ну, а керівництво захотіло похвалитися і показати нас йому. Розумієте? Ну, він подивився колектив, йому сподобався російський танець. І він каже, ви знаєте, є питання, колектив такий, що, ви знаєте, заслуговує, і я його, мабуть, візьму на декаду в Москву, тому що в нас кращого російського немає, як ваш. Але на майбутнє я б вам радив, щоб ви все-таки, керівник у вас непоганий, колектив непоганий, але, але ви на Україні робіть українські танці.
Творча спадщина Анатолія Михайловича Кривохижі цікава і багатогранна. Маршрути очолюваного ним колективу пролягли по тридцяти країнах світу. Приміром, на стадіоні у Софії Ятранський гопак виконували на вимогу глядачів тричі, а у Римській опері артистів викликали на біс п'ять разів.
У американській газеті «Нью-Йорк Таймс» Клайв Барнс зазначав: видається, що танцівників на Україні набагато більше, чим може вмістити в себе ансамбль Вірського. Та все ж, не дивлячись на зовнішню схожість цих колективів, якщо придивитися ближче, вони мають свої індивідуальні риси. Скажімо, темперамент і експресія Мойсеєва, драматична рівновага і самобутній смак Вірського. У Ятрані домінуючою якістю є також витончений смак, але ще і простота, самобутність і, можливо, велика природність.
У мене хватило розуму зрозуміти те, що я в тій компанії, Київський балет, е, оп, е, балет, балетна трупа Київської опери, ансамбль Вірського, хор Григорія Вірьовки. Ну, це був рівень такий, що ця компанія могла бути тільки завдяки випадку. Розумієте, я це зразу зрозумів, що треба в майбутньому робити те, чого немає у других. Інакше з ними рівнятися неможливо. Ні в можливостях, ні так, ні в тому професіоналізмі, яким, який вони мали. Розумієте, і після того, ну, всім, не тільки я, всі на Україні колеги, ми молились на Вірську і, і все робили, намагались бути схожими на нього, на його роботи, все. От, керівництво мені допомагало в цьому, я запрошував його солістів, все це, розумієте, аби перейняти їхню манеру виконавську. Але пройшов час, вже навіть ми мали виступи в Києві на урядових концертах, і це все зорієнтувало на те, що ми все робимо вірно. Але відбувся такий випадок, ви знаєте, Міністерство культури союзне у Кишиневі проводило міжнародний конкурс народного танцю. Ми поїхали подивитися той фестиваль в Кишиньов. Там проводився конкурс для закордонних колективів. Виступав ансамбль Белградського університету Югославії. І вони показали всю Югославію, розумієте, регіони Югославії, тодішньої Югославії. Ви знаєте, коли я глянув на це всю, на ту завершеність височайшого класу, композиційну, на ті костюми, які були, ви знаєте, оте домотканне, відбілене, яке дихає народною правдою, не те світло, що вони зробили, режисура, світло, ви знаєте, віднялась мова. Ви розумієте? Я подумав, Боже мій, то ми ж не тим займаємось. Розумієте, я не знав, ми після концерту вийшли з колегами, ми стояли хвилин п'ятнадцять, а може більше. У нас не було про що говорити. Ми не могли ніхто нікому нічого сказати, того настільки то було, настільки були вражені тією, тією височайшою культурою і майстерністю, що, ви знаєте, ми розійшлись, так я вже не пам'ятаю, попрощались, розійшлись, я йшов до того гуртожитку, де нас розмістили гостей.
Плачучи, ви розумієте, тому що я втратив час, мучив людей, голову керівництву, а все це виявилось не зовсім те, куди треба. У мене опустились руки, я прийшов, приїхав додому, я три дні не міг, не міг дійти, як кажуть, до пам'яті. Пішов я до керівництва, я кажу, ви знаєте, я в стані такому, що мені треба звільнятися. Я, я не тим займаюся. Це мистецтво якої, якоїсь копії чогось такого, знаєте, несправжнього. А що робити, щоб це було справжнє? Що робити? Ми тут з керівником оркестру тоді з його допомогою ми зі Львова забрали Василя Попадюка, Василя Івановича, бо ще є Василь Васильович, це знаменитий скрипаль, це син його, який зараз в Канаді, дуже відома всьому світу людина. Я з батьком його ще їздив на Гуцульщину разів, років п'ять ми туди їздили. Я все, на, як кажуть, набирався досвіду для роботи над гуцульськими танцями. Ну, я так подумав, що якщо по п'ять років на кожну область, щоб зробити яку Югославію, то не хватить життя, розумієте? Я кажу, Дмитро Спиридонович, а що як ми зробимо оцей фольклор з доставкою на дом? Давайте так попросимо, я зв'яжусь з колегами, гарненько їм заплатимо. Хай вони рік працюють і привезуть справжнє. Розумієте? Ну і так я домовився з Волинью, з Гуцулами, з Закарпаття. Поки вони там готували цей матеріал, ми тут зробили кінофотолабораторію в клубі. У нас своя була камера, тоді красногорські кінокамери, свій проектор, монтажний стіл, ну все таке на примітиві, але щось можна бачити. Ну і коли вони приїжджали, це все показувало, ми це все фільмували. А головне, що в мене були ілюстратори, таких троє, як Терленко, Похиленко, Пухальський покійний. Ви знаєте, є речі, яким, як казав Станіславський, е, смак і почуття міри – це те, чому навчити неможливо. Воно або є, або його нема. Так. Це дає Бог, Богом дано, розумієте? Ну, кажуть, що з досвідом, з роками приходить. Ну, я не знаю, може, приходив кому, я не знаю. Е, ну, оце все, е, що ми зробили, Ми повезли його в Київ, бо міністерство, Міністерство культури, тоді був такий міністр культури Ростислав Володимирович Бабійчук. От. А приїхав ансамбль танця Моїсеєва з Москви, і там в Києві мав концерт. Ну і такий рівень Моїсеєв, його запросили, міністр культури його прийняв і все. Ну і ви знаєте, опять випадок, раптом Ростислав Володимирович згадав про мене. Ну і дуже хвалив, навіть десь трохи перегнув палицю, тому що, каже, ви знаєте, є такий колектив, е, є такий керівник, що він зробив, ну, по-перше, програма чудова, а по-друге, він добився, що в колективі не п'ють і не курять навіть, розумієте. Все це, ви знаєте, нібито жарт, але ми залишилися в пам'яті Моїсеєва Ігоря Олександровича.
Все його свідоме життя нерозривно пов'язане з українським народним мистецтвом, а це і танець, і музика, і пісня. Чи шкодує він про щось? Чи прагнув би переписати, переінакшити бодай одну зі сторінок свого такого нелегкого, але такого насиченого життя?
Є якась, ви знаєте, якийсь рух, а рух – це життя, рух в думках, рух у вашій, у ваших справах, в те, що ви робите, розумієте? І все це настільки захоплює, що, ви знаєте, я увагою обділив сім'ю. Розумієте, мене, я займався роботою, я тільки цим жив, розумієте? Тому я е, десь в боргу перед своєю, мабуть, совістю, то що я міг забути, що там, ай, слухайте, я там обіцяв, жінка просила щось зробити. Та ні, це не головне, головне оце, розумієте? Це перше. Оте бажання бігти і бути першим, і бігти поперед паровоза, ну, От зараз як у Короткова, він уже в літах, але він перший. Коротков молодець, він дочекався свого часу, а коли зробиш щось таке е, значиме для самого себе і взагалі в житті, то ви його ніколи не залишите.
Він завжди чітко знав, яким має бути народний танець на професійній сцені, а тому багато їздив, збираючи фольклор по найвіддаленішим регіонам України, ретельно опрацьовував матеріал, створюючи неперевершені хореографічні постановки, які увійшли у скарбницю національного мистецтва. Дійсно, зазвичай посередності абсолютно переконані у своїй геніальності. Справжні ж генії, такі як Анатолій Кривохижа, не втомлюються працювати над собою і не припиняють пошуків досконалості.
Я в сорок років пішов в музикальну школу. Треба знати музику, аби займатися справою балетмейстером. Якось ми мали концерт у Львові. І закінчився концерт, і я дивлюсь, щось там люди кучкуються. Ну, вони підходять до мене, що от, маестро, ми мусимо вам подякувати. Це, це цікава робота, ми, ми вам вдячні і так далі. Я кажу, підождіть, так у вас же свій заслужений колектив, керівник такий відомий і все. Та ні, то тренер, а ви художник. Це різні речі. І от е, я задумався над цим. Балетмейстер-тренер – це тоді, коли він добивається те, що робиться в цирку, можливості людської, людські можливості. Ну, оце техніка. Ви розумієте, на сцені мусить бути людина. Старі мудрі казали, людина народжується для того, щоб вмерти. Але, ви знаєте, життя – це не обов'язок, а все-таки в якійсь мірі задоволення. Та я все життя за все брався. Може, може не все виходило, але мене це не лякало, розумієте, от, от такі от е, питання. Тому, е, ви знаєте, ну, Я ні про що не жалкую. Я ні про що не жалкую.
Наш герой не часто скаржиться на долю. Йому багато допомагали, неодноразово відзначали високими урядовими нагородами. Але чомусь не полишає думка, що і держава, та й ми з вами не в повній мірі усвідомили всю велич і весь той величезний внесок, закладений у скарбницю сучасної хореографії натхненним пензлем цього геніального художника. А він, він і дотепер мріє, а головне, не втрачає святої віри у цілющу силу справжнього мистецтва, вічного, як чумацький шлях.